Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me
Всім привіт! Е, відео більш питання, як вирішити проблему розвалу сходження, а точніше розвалу Ford Focus ем ка три. Ну, це, напевно, і в другому ця сама проблема є. Якщо вона є. Читав на багатьох форумах. Ну, на це не, не дивіться, це трішки підвіска в них любить підгнивати. Точніше піддержавлювати, але це стабілізатор мені погоди не робить. Хоча, до речі, втулочки треба було б замінити. Ну, але це дурниця. Їх можна замінити в будь-який момент. В них є болячка, якщо, кажу, вона трапляється, ось починає з'їдати резину з однієї сторони. Тут та сама петрушка, тобто воно геть краєчок з'їдає. І підрегульовувати вже нема куди майже. Ось, показую регульовочний гвинт. Типу ще трішки є, але вже небагато. Ось. Трішки є, але вже небагато. І в чому питання, що я собі думаю на цю тему? Типу, можна попробувати ще підкрутити, можна попробувати щось тут схімічити, сюди щось попідкладати. Е, з іншої машини болти якісь підібрати, в яких цей діаметр чуть більший. О, щось попробувати змудрувати. Чи ці болти трішки перехімічити. Е, ну, чи так, як воно типу мало би бути по-правильному, міняти рычаги, міняти балку. Можливо, десь сайлентблоки потягнуті. О, ну, але, коротше, методом втика все міняти, викидати тисячу доларів. Просто, просто на вітер не хотілося б. Е, є в інтернеті оці рычаги, їх в народі називають кісточки, вони регульовані, чи як воно там правильно називається. Ось один, ось другий. Е, пишуть, що ними можна підтягнути колеса. Я не знаю, наскільки це доречно. Ну, задумався над цим питанням. Ось один, ось другий. Настільки це доречно. Хто з цим стикався, хто може вже це робив, підкажіть. О, бо ну, проїхав я цим фордиком вже тридцять тисяч кілометрів. Ну, в принципі, на сезон резини, якщо беушну брати, я там взяв в даному випадку двадцять другого року резину, зараз двадцять п'ятий, то на сезон мені її вистачає. А ще якщо брати таку, що справа наліво, типу, перекидається, о, що незалежно, по малюнку, то можна колесо обертати і, в принципі, так можна, можна кататися. Тому я сильно заморочитись не хочу і кажу, всю задню підвіску ставити на нову заради такого також не хочеться. Бо ну, я реально не знаю, чи в мене балка прогнута, чи в мене рычаги, але з'їдає резину фактично симетрично. О. То, напевно, можливо, і балка. Можливо, щось колись було. То хто з цим питанням стикався, о, і знає правильне вирішення цієї проблеми, напишіть свої думки в коментарях. Ну, але кажу, під, підві, всю підві, задню підвіску міняти заради такого я не збираюся, не, не вважаю це рентабельним. О, бо це великі гроші. Якщо брати нове АБУшне, можна взяти таке саме, я АБУшне так точно не брав би. О, і це, і от, коротше. Це або, або пробувати з цими болтами щось видумувати. О, їх ще, ну, ось. Видно, що трішки є куди підводити, що можна, в принципі, трішки підвести. О, але не думаю, що це щось дасть. Або ж з цими болтами щось хімічити, або все ж таки ставити ті косточки. Хто їх ставив, напишіть, який воно дало ефект. Дякую за перегляд.